Як не переїсти на Великдень? Свято радості, а не переїдання і виснаження. Перше. Їж з розумом, а не до відвалу. Почни з легких страв: яйце, зелень, шматочок паски. Не накидуйся на копченості та м'ясо, особливо якщо ти підтримував піст. Дай шлунку адаптуватись. Жувати повільно – це вже половина успіху. Друге. Вода твій друг. Пий багато води. Вона допомагає травленню та зменшує бажання переїсти. Уникай надміру солодких напоїв та алкоголю. Третє. Рухайся. Прогулянка після святкового сніданку і для настрою, і для шлунку. Навіть легка нагрузка допомагає усунути важкість. Четверте. Святкувати не означає з'їсти все одразу. Розтягни задоволення. Додавай у кожен прийом їжі овочі. П'яте. Відпочинок і сон. Не забувай висипати. Організм краще перетравлює їжу, коли він не виснажений. І головне, не кортай себе. Якщо ж трохи і переїв, не страшно. З любов'ю до себе, і все буде добре. Будьте здорові!